Тільки що мене чуть не збила машина. Я йду по такій от місцевості під мостом, тому що треба попасти додому. І я йду, скажімо так, ну, по дорозі. Ну так, приблизно. І взагалі по правилам там якісь сантиметри відносяться до пішохідного типу хождіння. І тільки що беха пішла на обгон і мене чуть не збила. Я охренела. Тут, типу, шарите дві полоси, і вона <laughs> проти правил зробила. І саме по полосі, якій йду я, вона, типу, підрізала інші машини і обігнала так, що мене ледь не зачепило. Я все ще в афіє. Просто я аж схлипнула, тобі ж я прям крикнула, така а! Бо це було дуже близько. Прям я відчула, трошки вона мене, типу, знаєте, зачепила. Фу. Господи, який жах. Що ще сьогодні буде? Давайте. Може, мене потяг ще зіб'є. Зірочки ми розсипали, машину ледь не збила. Що ще? А?
Показую результат. Подивіться на це. Це ліва рука, подивіться, яка вона файна.
І права. Ать, а тут, бачите, тут вона срібляста змійка. Це зірочки отакі. А яка красота. Якщо що, це рожева змійка, просто вона так відблискує. Хі.
Дякую за увагу. Пока!